Е, Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо фурнітуру на сімнадцятому всеукраїнському турнірі від Даймонд Ліги Одеса Open Cup. Е, Роман, дві перемоги, впевнений вихід е, з групового етапу в одну четверту. Е, Які загалом е, враження від е, стартового дня і які цілі ставить команда на цей турнір?
Е, враження дуже приємні. Е, нас, скажімо так, гостинно привітала Одеса. Е, дуже приємно знаходитись в такому прекрасному залі. Ми тут вперше. І дійсно нам дуже спочатку все подобається. Видно серйозний рівень команд, е, тож буде, думаю, нелегко. Загалом е, у нас найвища ціль – виграти цей турнір.
Команда зараз е, в тренувальному циклі під нагрузками знаходиться, тобто це відчувається, чи якимось чином була підготовка до цього саме турніру?
Е, До цього турніру так була підготовка. Ну, ми почали ще в середині липня. Тоді були нагрузки. Перед турніром вже чуть-чуть, е, можна сказати, були легші тренування. Тобто ми в, думаю, що ми в гарній формі зараз.
Кого, можливо, з суперників хотіли бачити в стадії плей-офф? Е, Кого, можливо, виділяєте? Багато є відомих е, футзалістів на турнірі.
Е, Ну, як по футзалістах не буду говорити, але команда бачив, е, команда «Арсенал». Е, Не знаю, з якого вона міста, але вона Очаків, так, е, досить непоганий рівень показала.
Очаків.
Бачив, команда «Суха Балка», е, «Танчик» так само. Ну, це серйозні команди, з якими буде нелегко, скажімо так.
Ну що, вітаю вас з сьогоднішніми двома перемогами. Готуємось е, завтра. Дякую, гарного дня.
Дякую.